Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні я з Франції, з місця під назвою, не пам'ятаю як, але тут є об'явлення, власне, серця Ісуса. Ісус об'явився до одної святої Маргарета Марія Алякоко. Алякок. Свята Маргарета Марія Алякок у Франції, триста п'ятдесят років є сьогодні, в цьому році юбілей. І тут він об'явився зі своїм серцем і дав своє серце Ісусу і сказав, що е, я стільки всього віддав вам, людям, стільки пожертвував, віддав своє серце і є занедбаним. Є занедбаним, тому що ви не, не так добре про це дбаєте і не так добре дякуєте за це. І він таку постановив молитву, запропонував дев'ять п'йон, дев'ять перших п'ятниць, щоб в цьому часі молитися і якось роздумувати над любов'ю і над серцем Ісуса, так бути в присутності Його. Це ви можете все в інтернеті, знову ж таки, дізнатися про ці всі деталі. Сьогодні лише хотів звідси зробити відео, бо тут є по-справжньому така місцевість цікава, цікава і свята. триста п'ятдесят років, бачите, і шанують цю пам'ятку. Тут був навіть Папа Римський Іоанн Павло Другий в базиліці поряд, і також поклонявся і вшановував серце Ісуса. Тому давайте сьогодні на практику візьмемо також вшанування серця Ісуса. І візьмемо, звісно, сьогодні посилання другого квітня дві тисячі шостий рік. Дорогі діти, приходжу до вас, бо хочу своїм прикладом показати вам важливість молитви за тих, які не пізнали Божої любові. Запитайте себе, чи наслідуєте мене? Діти мої, чи не розпізнаєте знаків часу? Чи про них не говорите? Ідіть за мною, як мати вас кличу. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія сьогодні нам дає питання, на які ми маємо відповідати. І перше це питання, чи наслідуєш мене? Марія питає, чи наслідуєш мене сьогодні, дитинко? Чи ти наслідуєш мене? Чи кажеш Богу так, коли це щось важке? Як наслідувати е, Бога, як Марія наслідувала? Ну, реально йти проти цього світу, проти логіки, проти взагалі всього, проти думки людей. Уявіть собі, Марії ангел з'явився і сказав, що ти вагітна, що ти будеш носити і народиш е, сина. Неймовірно, якби зараз хто прийняв таку, ну, сказати, і ношу, бо це ноша, бо всі родичі подумали, Що, та, звісно, всі родичі сказали, так, так, Марія, ми віримо, що прийшов ангел і ти зачала від Святого Духа. І всі, я, ясно, що в голові думали, а, десь загуляла, залетіла, і то і сьо. І, але Марія сказала проти всієї логіки, проти своєї репутації, проти думки і залежності всіх людей на світі, сказала так, Господи. І сьогодні Господь кличе так само. Сьогодні Господь так само запрошує нас бути такими же, такими ж. І якщо Господь кличе, то треба відповідати так. А потім на третьому плані думати про якусь там е, репутацію або іще щось, або логіку включати. Дорога дитина, приходжу до тебе, бо хочу своїм прикладом показати тобі важливість молитви за тих, які не пізнали Божої любові. Приходжу до вас, каже, і важливо молитися за тих, які не пізнали Боже. Запитай себе, чи наслідуєш мене, дитина моя, чи не розпізнаєш знаків часу? Це також питання. Чи сьогодні розпізнаєш знаки часу, чи не розпізнаєш? Чи взагалі е, вкладаєш е, в свою голову знаки часу? Чи думаєш про це? Чи розпізнаєш, чи не розпізнаєш? Які сьогодні у нас знаки часу? А щоб розпізнавати знаки часу, це очевидно, треба читати Слово Боже і роздумувати. Не просто читати, а глибоко роздумувати, спілкуватись з Богом. Чи говориш про них, чи не говориш про них, про ці знаки часу? Іди за мною, як мати тебе кличу. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Марія нас сьогодні заохочує молитися і думати трохи. Ду-, думати і роздумувати над знаками часу, бачити, досліджувати, бути в темі, як то кажуть, але в темі не політичних новин, а в темі християнських новин. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Паре Лемоне. Папа.